Сьогодні ми будемо готувати пасту з вершками. Для цього нам потрібна сметана, гриби, сир, шпагеті і оливкова олія. Ну що, приступаємо до роботи? Тепер ми натираємо сир на грубій терці. Так, грибочки ми вже нарізали, сир натерли, наливаємо оливкової олії і будемо все протушувати. Поки варяться макаронки, ми тушимо грибочки. Сметанки. І вже перемішуємо. Кинули сир і тепер перемішуємо. Якщо воно у вас вийшло густе, то ми додаємо кипяченої водички від макарончиків і все перемішуємо. І виходить така класна, смачна суміш, вже хочеться вже попробувати. До нашої суміші ми додали макарончиків і все детально перемішуємо. Вийшла ось така смакота. Дуже смачно, рекомендую.